От про це все будемо говорити і з нашими експертами, і з гостем, який має з'явитися в нас на скайпі, якщо ще нема. Є в нас Євген Карась, націоналіст, військовослужбовець Збройних сил України. Вітаємо вас. Слава Україні, пане Євгене.
Героям слава, доброго вечора.
Очевидно, ви вже ознайомилися з головними меседжами того інтерв'ю, яке дав наш головнокомандувач. Що ви можете сказати? От про що це? До кого в першу чергу цими словами і цими посилами звертається пан Залужний, на вашу думку?
Я не читав ще матеріал цей, але з очевидністю це адресовано як до українського народу, так і до західної спільноти з метою розтормошити їх, вийти з зони комфорту, оскільки ми захищаємо їхні дупи, в тому числі, і це наша спільна війна. Вони не партнери, вони спільно учасники, тому що якщо ми програємо, або ми, наприклад, перейдемо на сторону Росії, то їм буде непереливки. Тому вони прямі учасники і допомагають нам дуже багато, але недостатньо, якщо ми бачимо оцінки нашого вищого військового командування. До них теж пан Залужний обов'язково, думаю, звертається.
От якщо зараз аналізувати це інтерв'ю, ну, з одного боку, Залужний чітко сказав, скільки потрібно для того, аби вийти на межі, оце також важливо, на межі 23 лютого.
Угу.
От я на це також звернув увагу, тому що поки що не йдеться про межі початку 90, межі 91-го року, так би мовити, українських кордонів. Як ви гадаєте, це інтерв'ю зуміє підготувати українське суспільство до того, що все ж перемога буде, але працювати треба ще дуже багато і дуже довго?
Наше суспільство працює в достатній мірі для перемоги, сильно сконсолідоване і дуже добре себе проявило. Надзвичайно добре, перевершивши всі найгірші прогнози російських розвідструктур. В той же час таку певний сегмент нашого суспільства, їм що не кажи, ці створіння все одно будуть спочатку ігнорувати прогнози, а потім казати, їх не попередили і так далі. Тому для того, аби вже самі якби аналітичні люди з диванів були задоволені, то їм дається весь спектр прогнозів. Є якби ті прогнози, по яких працює Генеральний штаб і працює наше головне управління розвідки, ми їх чули стосовно темпів війни, її розвитку, динаміки на 23-й рік. Вони якби яскраві і дуже цікаві. І я в них вірю не тому, що я такий веселий, а тому, що до того всі ці прогнози збувалися. Хай би там як зрадолюби не верещали, не пищали в своєму Фейсбуку не шпунькались. Так от, але є, звичайно, і прогнози, які можуть бути менш оптимістичними, просто бойовими робочими, да, що може десь там щось ще колись буде наступати, або може десь там виникне якась повторна спроба створити нам якусь там загрозу, яка ні до чого не призведе, але просто, да, буде ще якийсь там момент напруження. Оці речі, я так розумію, наше військове командування також оприлюднює, тому що це в прогнозах є. Плюс якийсь там чорний лебедь, збіг обставин, і все пішло по якомусь там з менш радісних для нас сценаріїв. В той же час я не здивуюсь, якщо ті події, які вже анонсував в тому числі Валерій Федорович Залужний, він прямо каже, що незважаючи на всю проблематику, недостачі зброї, тому що як там наші йолопи верещать, там НАТО все знало, НАТО все знало, але ніхрена не дало. І все зробили наші військові і народ України. І тепер НАТО, коли зрозуміло, що є кому захистити його дубці, вони вже почали давати зброю. Ну це я кажу для тих, хто щось там верещить, що НАТО таке було розумне, а наші всі такі дурні. От. НАТО в будь-якому випадку молодці, що навіть в тих уже обставинах, які були, вони приймають екстраординарні рішення. І ну не НАТО як структура, а країни-учасники. Боже береже англійського короля вже, а до того королеву. Ми обох їх застали при житті. За те, що вони робили, да, це були люди честі. Деякі держави, деякі оці от французькі булочки і німецькі агенти Штазі дуже довго розчехляли макітру. Тому якби довго це робили. Але, як каже пан Залужний, хоч зброї і недостатньо нам ще передали, все одно планується велика зимова бавовна. І вона буде. І, можливо, вона буде такою, що вже ніхто нікуди не буде йти. Тому що те, що в Білорусі там зібралося, оця бомжатня собача, там 11 700, я вже не кажу про, скажімо, Збройні сили Білорусі, які, я думаю, побояться приймати участь в цій війні, тому що я би тоді, наприклад, такий от повангував, да, як Карась, тому що мені можна. А хто сказав, що якщо Білорусь втрутиться в цю війну, як активний учасник от такої ідіотської затії, понесе великі втрати, дуже великі, білоруські збройні сили, які без того дуже маленькі. Хто сказав, що Польща буде зважати на порушення прав от білорусів і поляків от в центрі Мінську, що туди не зайдуть миротворчі війська? Хто може таке гарантувати пану Таракану з Мінська? Ніхто йому такого не може гарантувати. Тому я думаю, Збройні сили Білорусі далі будуть копати окопи, там, копати картошку, коротше, бігати, імітувати, що вони щось там кудись ідуть. Наступати будуть росіяни, їхня кількість недостатня, плюс не треба ж одної Білорусі. Ще має бути Курск, Білгород, там всюди має бути тисяч, ну, по 20 мінімум. А зараз тільки в Білорусі там 11 700 російських військовослужбовців. Тому Наше командування нам каже, що є вірогідність, що, можливо, в лютому чи там березні буде з боку Білорусі, а можливо, це буде південь або інший регіон. Не треба думати, що це все-таки буде Київ чи Полісся. А те, що десь на Донбасі може бути загострення, чи Запорізька область, особливо якщо ми зробимо бавовну аж до Мелітополя, то, очевидно, їм доведеться, ну, наступати. Це війна, вона, на жаль, як боксерський поєдинок. Ти все одно всі отримують, навіть той, хто переміг. Тому ми десь зробимо велику бавовну, у них лінія фронту ще згуртується, потягнуться чмобіки, ті частини, які зараз відновлювались, і десь у них може бути якийсь удар, але не треба просто перебільшувати загрозу цього всього, що відбувається. Але до цього треба бути готовими, щоб, ну, війна не застопорилася, щоб не ми звільнили купу територій, вони пішли в контратаку, ми знову стоїмо в такому важкому двобої, хтось там висловлює за кордоном занепокоєння, давайте торгувати, ми хочемо заробляти. І у нас ця війна затягнулася на терміни, які не планувалися. От. Ось для цього, я думаю, звернення нашого командування, що треба підтримувати Збройні сили, не розганяти срач, не займатися політиканством цим дешевим, закрити свої, якби, хліборізочки в Фейсбучку і підтримувати нашу перемогу відбулася в максимально короткі для нас терміни, тому що нам це вигідно.
От в контексті того, що ви говорите, там воно може бути, знаєте, виділено, точніше не виділено, а заховано комами в цьому інтерв'ю Залужного фраза про те, що наступ буде, але цей наступ точно не буде настільки організованим, якби ми пішли на кількарічне перемир'я. І от на цьому, мені здається, також важливо акцентовувати, тому що зараз, от ви правильно говорите, український Фейсбук, українські медіа витягнули дуже багато в таких страшилок. Буде наступ на Київ, буде ще щось, буде ще щось. А насправді там ж захована та історія, що якби ми пішли на перемир'я, і воно тривало 2-3 роки, то росіяни би точно зібралися силами. Що можна зараз сказати про стан російської армії, те, що ви знаєте, те, що ви бачите, і їхнього командування, тому що ще одна була яскрава цитата, яку, я впевнений, помітять у Московії, про держиморду і банального, ну, поміж рядків читалось, розкрадача коштів Суровікіна, який керує цією російською армадою тіл, яким він хоче закидати українську землю.
Да. Дивіться, про стан військ я буквально вчора, от, я поки хворів, то міг собі, не поїхав на виїзд і міг собі почитати. Росіян, ті, кому я довіряю, <laughs> бо вони не брешуть, бо вони в них же такий чорний сарказм, вони просто їх аж п'янить оце от, коли всюди зрада, тому що вони все життя казали, що в них зрада, але вони по ділу казали, тому що в Росії справді для зради купу підстав. І вони зараз просто цим от упиваються, тим, що як все плохо, а ми говорили, а буде ще хуже. І вони завжди праві. Я кілька разів, я навіть коли Сєвєродонецьк засікав, я одного російського там офіцера думаю, не дай Боже, ти падлюка збрехав, що у вас там все не вийде. <laughs> Тому що було, ну якби там не переривки, думаю, що би тебе прогноз удався? Ну, все, да, все удалось, все прекрасно. Він таки казав, що під Сєвєродонецьком так будуть наступати, що вже ніхто нікуди не буде наступати. Так воно і відбулося. Так от, що вони пишуть? Це кілька офіцерів, Причому це там досить відомі деякі імена, хтось невідомий, але це все якби такі шановні терористи міжнародні. От, всіх ми повісимо на гіляці, але поки вони мають, поки ще не висять, то пишуть. Вони пишуть там, що якась там пропагандисти Кремля постят, що там 93-я бригада под Бахмутом, там нужно уже выводят на ротацию, очень мы их сильно потрепали, ура, ура, там ВСУ, одну бригаду мы потрепали. І вони пишуть, то есть ВСУ одна бригада наконец-то достигла того состояния беды, ну там матюком, в котором у нас вся народная милиция ЛНР и ДНР находится. Россиян до такого состояния не доводят, сильно раньше выводят с фронта. И ее вот эту вот бригаду, украинскую пострадавшую, наконец-то выведут на полноценное переформатирование, переформирование и восстановление. Это, конечно, отличную новость вы тиражируют там с матюками, но наши-то бригады не выводят ЛНР, ДНР. От, тобто, умовно кажучи, от в цьому кіно... Або як там ще вони пишуть, они на полном серьезе публикуют сейчас, кремлевские пропагандисты, как под Марьей, чи под Авдеевкой, чи под Марьинкой, отлично, 57-миллиметровая зенитная установка просто бомбит позиции ВСУ. Вот просто ноу-хау. Зенитка, значит, по окопах. Або друга новость. Як от отлично, що з-под Донецка танком стреляют, як артиллерия там на 12 километров, и вот постоянно танк стреляет, и вот это так с закрытой позиции, хитро, мудро. А, ну, відповідно, люди, які давно були на війні, пишуть, по-перше, якщо доводиться застосовувати зенітну зброю для того, щоб от знищувати або пробувати знищувати окопи, ну, значить, з артилерією все дуже погано. А з артилерією все настільки погано, що ми вже чули про ці гармати Д-1 44-го року, які якраз ЛДНР і Донбасу її постачають на озброєння. Але ж танки, от танки це теж історія, вони правильно розписують, що танк масово застосовувати як заміну артилерії, ну танк, мабуть, би, Боженька придумав танк не для того, щоб він був артилерією, тобто він застосований для того, щоб ці точні гармати, які там дуже складна технологія. У мене, до речі, мій брат покійний, він був приборобудівний факультет, був КПІ, якраз розробляли стабілізатор танкової гармати. Це дуже складна якби техніка йде, і танкова гармата призначена для оцеї точної такої стрільби, там, в оцих от штурмових якби операціях, а не стрілять по навісикам там на 12 кілометрів. І коли цим пишаються пропагандисти, то всі нормальні офіцери російської армії чи ДНР, вони всі за голову беруться, кажуть, що ви ж самі показуєте, наскільки у нас просто гайки. І от, ну це ще не кінець. Це я, причому, от читаю людей, яких, от я ще раз кажу, тобто я не кажу, що там можна русским вірити. Їм не можна вірити, ну, але в даному випадку можна вірити їхньому вереску, <laughs> тому що, ну, це правда. От він пише, що вони там вже щось публікують, а потім він каже, так у нас же масово зараз розконсервують Т-62. Каже, про які ми кажемо якісь там нанокитайські, там супертепловізіонні, там <laughs> якісь там літаючі, ну теж там, правда, замовляють Росія якісь там <laughs> дрони, там якісь там Богатир чи Іван Дурачок, вони взяли гоночний дрон з Китаю, на нього цепанули там бірку, зроблено з Росії. Ну, це не я кажу, це реально, ну, вони не те, що навіть кричать, вони там прямо там уже, ну, такий йде крик, типу, там, да расстреляйте этих ублюдков, нельзя же уже там, да мы уже девятый месяц, надо нам гайки, а они сейчас предлагают вот это вот с Китая просто, вот это вот, куплять его втридорога, і от это вот дрон. Ну, короче, ну, і це ще не все. Саме цікаве, я люблю тему їхнього зв'язку. Поки у нас тут реально вже привозять якусь штуку, яку навіть у марсіан ще на озброєння не поступила, а у нас тут вже привозять. І оце насправді ті країни Заходу, які от там Польща, Англія, США, Канада, які насправді сильно підтримують, чи країни Балтії, які вигрібають все, що можуть. Ну, я не можу багато ще кого не згадав, там поменше, але я їм дуже дякую. От у нас поступає справді на озброєння дуже цікаві, якби там речі, які там раніше в комп'ютерних іграх ще таких інколи немає. Не всі комп'ютерна графіка потягне те, що сюди заїжджає спецобладнання. Я випадково там, ну не випадково, просто ми були на сусідньому проєкті, не бачили. Так от, а тим часом в армії, значить, Великої Росії, от зараз це оце офігенні просто цитати, потратимо трошечки ще часу. Зараз, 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 секундочку. А, вот, да. Начальник связи воюющей бригады приходит к волонтерам и просит <laughs> 35 километров полевки. Потому что ни на корпусных складах, ні на де немає якби польовки, це польовий дріт для зв'язку, не якийсь там Хітера, Моторола, Старлінк, або там ще є нові види зв'язку, і там все це видно, там інтернет роздає, там так цікаво, там такі ці моделі, не тільки Старлінки вже роздають інтернет, там ще цікаві штуки. Так от, значить, а що у цих ребят? У цих ребят уже навіть немає польового цього кабелю для такого цього тапіка, там, по-моєму, ТА-58, телефонний апарат 58-го року, який ти оп, і по проводу говориш. Так навіть до цього телефонного апарату, що по якому Сталін, думаю, прозванював, там, ну, ні, вже не встиг, Сталін 53-му помер, <laughs> то не хватає проводов. І тут же самі ці росіяни-офіцери кажуть, какие в, ну, будем, там, какие в пятую точку цифровые радиостанции, какие ретрансляторы, полевки, кабеля полевого телефонного нет. От. Тому це такий стан їхніх військ. В даному випадку дуже позитивний. Но це є одна сторона. Є друга сторона, про яку, очевидно, каже наш Генштаб і Головне управління розвідки, здається, вже згадувало, що є частини російських військ, які вивелись на відновлення, не будучи дуже сильно потріпаними, і їх справді відновлюють уже максимально. Туди чмобікам дають побігати на полігоні там хоча б місяця півтора. І, очевидно, таких частин у них може бути достатньо багато, ну бо чмобікам багато, то такі частин може бути накопичиться певне число, і російська армія мріє, що ці частини, які відновлені, яких там у них танк уже, ну, Т-62, там буде, наприклад, хоча б там Т-72, хай він там голий, без активної броні, але все одно це танк уже покраще. От оцього гарматного м'яса збереться, наприклад, там тисяч там 30 чи там 35, ну це навряд чи так багато, ну хай нам, не знаю, там, ну збереться ті там 30 І от оце от м'ясо кудись кинуть, і оце буде створювати проблеми. Тобто, отаке може бути, що вони щось кидають на убой, свою цю морську піхоту, десантників уже, шмішантників, цей Кенігсбергський якийсь там армійський корпус уже трижди обсміяний, чмобіка ДНР взагалі вже гублять, не рахуючи, вагнеровців, то взагалі ми ні про що не кажемо. А в той час десь якісь частини вони хоч уже вольовим рішенням, можливо, прийнято план якби докомплектувати і натренувати, щоб потім от кудись там кинути в бой і щось імітувати. Пройти там не 300 метрів за тиждень, а пройти там, ну там, не знаю, там 10 кілометрів. Що буде якби там достатньо для новин, для вереска Путіна, що давайте бігом перемірюватися, бо ми пройдемо ще 5 кілометрів. Але я зараз поки що, навіть в наших цих негативних прогнозах сценаріїв для нас, від нашого головнокомандувача, я не почув, щоб десь прозвучало, що є ризик там взяття Києва, взяття Бурштинської республіки там в Сарнах, взяття Чернігова повторно.
Небезпека є.
Ми чуємо про потенційний наступ, але про те, щоб це була загроза там стратегічної якоїсь поразки України чи там оперативного прориву, цього я не чув.
Ну, насправді про взяття ймовірне Києва Залужний таки сказав, тобто, що така історія є, що вони можуть піти повторно на Київ. От ще кілька моментів.
Піти, піти, но не дійти.
Піти на Київ. Так, погоджуюсь, спробувати піти, це зовсім не означає взяти, абсолютно. І от в продовження того, про що ви казали, так, їхнім, ну, тобто те, що вони вигадують, брешуть своїй аудиторії, це можна от з цього вже теж історії складати, коли вони там говорять, що знищили якусь кількість хаймерсів в Україні, якої в нас і близько нема такої великої, так? Коли вони кажуть, там Київ ми вже взяли, ми просто ж не з Україною воюємо, а з цілим Заходом. Ну, тобто вони в цьому дивовижні, так, і можуть там придумувати далі неймовірні історії. Інша річ, що, знаєте, от про що ми думаємо, і в редакції про це говорили, що ну все-таки їхнього населення більше, їх значно більше, ніж нас, держави Україна. І вони от вміють оце йти на виснаження, вони там готові, знаєте, все своє існування і життя покласти на цю війну, що не готові ми, наприклад, тому що ми би справді хотіли це завершити і жити собі спокійно, мирно в своїй державі. Чи можуть вони на це піти, так, на ось це виснаження, як ви думаєте? Тобто, ну, якби ми бачимо, що там просвітлення нема. Ми говоримо, що це брешуть окремі люди, які там живуть, чи які звідтам виїхали, теж кажуть, що брехні забагато в пропаганді, що вона просто промиває мозок людям, але маса в це вірить. Зомбі, не знаю, як їх ще назвати. От наскільки ймовірно, що вони далі будуть йти на цей такий на виснаження свого народу і на знищення народу, тобто в них там це не дуже і відзначиться на їхній кількості. Якщо ви ще з нами, пане Карась.
Я тут, розрядилась в мене якась там штука. Я думаю, що сучасні війни при такій кількості автоматичної зброї, засобів ураження неможливо виграти м'ясом в принципі. Плюс в даному випадку якби поразка України військова буде в тому числі поразкою західного світу. Тому що це для них озброєння, це для них і геополітична місія, це для них і, ну, скажімо, взагалі оновлення до їхньої військової сили, це в будь-якому випадку якби показова така гра в сторону Китаю і решти, хто захоче потягатися західним світом. І на даний момент, по оцінках самих росіян, як вони кажуть, що проти них там працює, тому воно каже, щось там 80%, кількість, там 70% світового там ВВП, ну, я не пам'ятаю ці цифри, що весь якби цивілізований світ підтримує нас, і тому помірятися потенціалами м'яса, ну, якщо б вони хотіли гнати це м'ясо, вже трошки запізнились. Знову ж таки, вже не та армія, не те постачання, не те їхнє виснаження, вже пізно просто гнати оцих ваняк голою жопою на бутилку, це вже пізнувато для по часу. А в технічному сенсі Китай їм зброю постачати не буде, Іран і Індія зброю постачати не буде. Ну, принаймні, поки що взагалі до цього не йдеться ні на грам. І вони не вивезуть. Тобто технічно вони не вивезуть. У нас зброї недостатньо для того, аби ми в достатній мірі для нас швидко деокупували землі. Але ми не чули поки що, я жодного разу не чув, щоб десь прозвучало, що українцям недостатньо зброї для оборони. Тому що для оборони, я можу передбачати, у нас зброї предостатньо. Тобто нас не можна, в принципі, і немає відсутній в наявності в публічному мовленні в світі, я не чув жодної. Якщо хтось бачить, лайкніть це відео, поширте його, до речі, зробіть приємно цьому телеканалу, вони веселини. І напишіть в коментарі, чи ви бачили прогноз, при якому Україна може зазнати військової поразки стратегічною глибиною, що все, от ми десь там програли. Я не чув таких оцінок. Тобто ця російська атака м'ясом – це вимотування, замороження війни, десь захоплення чогось, десь ми атакували знову. Оце таке туди-сюди, тяні-толкай, як вони називали росіяни лінію зіткнення там з 14-го там, по 22 рік, от, чи там з 15-го. Відповідно, про поразку нашу не йдеться в принципі, але про те, що це може бути велика кров, великі втрати, що вони намагаються це зробити, у них таке в планах є, знову ж таки, для того, щоб влаштувати середньовічну бойню, щоб попросити перемир'я, щоб тоді років через 5 вже добитися військової перемоги над Україною. На даний момент оці всі плани, навіть щось там кудись знову наступає, це не йдеться про військову поразку України, це йдеться про те, щоб нас вимотати, десь заморозити цю лінію зіткнення і почати торгашити, давайте миритися.
З нашого ж боку, наскільки я розумію, то наявних от кількості вже там навіть озброєння достатньо, аби ми за рахунок якби нашої відчайдушності українського народу, наших військових, ми зробили неможливі зараз військові перемоги, і вони відбудуться, як уже анонсував їх Залужний. А вже для того, щоб ми зробили ще щось більше і швидше, то для цього треба, щоб Захід постачав цю зброю. Ну от насправді, що нам треба верещать, що нам треба пищать, це працювати активно з нашими людьми за кордоном, аби вони шукали політиків, чиновників, шукали їхніх друзів, товаришів, верещали, ходили з ними в кав'ярні, як завгодно показували відосики і впливали на політику країн Заходу, який достатньою мірою нас підтримує зараз, але, безумовно, прагне зберегти свої кошти і свої інтереси, і тому намагається, щоб якомога більше тягар війни був на Україні. От. А нам треба, щоб, безумовно, вони включилися сильніше, тому що тоді наша перемога буде швидшою, більш безкровною, і тоді більше ж збережеться, власне кажучи, і в самій Росії економіки, яка буде витрачена на репарації, в тому числі, я так розумію, і не тільки нам, а й я згадував, якщо не помиляюсь, вже звучали якісь нюанси, щоб частину цих коштів там витрачити на якісь країни, які нас підтримували. От. Тому я, може бути, оптиміст, но знову ж таки, я не от тоді, коли був наступ на Київ, в перші ж дні, та, мабуть, в перші години, ще коли це все почалося, коли ми, та, в принципі, думали, що нам гайки, но ми всі розуміли, що це гайки якби технічного характеру. Ну, загибель там якихось кількості людей, там мене особисто чи ще когось, це якби відносно долі великої української держави, це там невелике явище є в плані фізичному, тому що нас все одно багато і все одно ми красавчики всі українці. Але тоді було зрозуміло, що кількості, навіть які тоді наступали на Київ, було недостатньо, аби захопити Київ. Ну, просто недостатньо. Це математика. Могли там туди зайти колони, бої в місті, але недостатньо було для захоплення і окупації от всієї Київської області. Так воно і сталося. Може, хтось з військових помилявся, коли це прогнозував, ну так воно сталося, об'єктивно їхній прогноз збувся. Відповідно, і зараз, з того, що я чув, я попитаю ще окремо офіцерів, якби оцю всю, і попитаю співробітників Головного управління розвідки, но, наскільки я розумію, не йдеться про в жодному зараз варіанті і сценарії про військову поразку України, йдеться лише про затягування конфлікту, применшення динаміки нашого наступу або перетворення його там в таку постійно бурхливу фазу, яка призведе до того, щоб там якось добитися від західних країн там спонукання нас до перемир'я. Ось про ці цілі йдеться оцими от російськими масовими наступами.